Сьогодні ми зануримось у текст, що пропонує абсолютно інший погляд на історію. Він називається «Шлях аріїв». І, скажу одразу, він перевертає звичні уявлення про минуле, пропонуючи бачення, яке багатьом може здатися просто неймовірним. От, власне, цей текст кидає виклик практично всьому, що ми знаємо з підручників. Він пропонує наратив, де Україна опиняється в самому центрі грандіозної, навіть космічної оповіді. Ну що ж, давайте подивимось, про що саме йтиметься. Ми розберемо ключові теми – від альтернативної історії всього сущого до таємничої ролі України в цьому всьому. Отже, почнімо з головного. Це джерело не просто по-іншому трактує відомі події. Ні. Воно пропонує цілковито іншу модель людського існування, яка, за словами автора, ґрунтується на езотеричних знаннях про космічні цикли та давно втрачені цивілізації. Історія, як її подає автор, починається не зовсім на Землі. Згідно з цим наративом, її формують глобальні космічні цикли, якісь давні катаклізми і, що найцікавіше, навіть штучний місяць. Так от, у книгі йдеться про цілу послідовність із п'яти людських цивілізацій або так званих корінних рас. Кожна з них, як стверджується, жила під своїм місяцем і гинула внаслідок глобальної катастрофи. Як бачимо, наша сучасна ера, згідно з цією хронологією, почалася приблизно тринадцять з половиною тисяч років тому. Тобто, і в цьому, мабуть, ключова ідея. Місяць у цій версії – це не просто природний супутник, це такий собі космічний пристрій, який встановили, щоб керувати еволюцією життя на нашій планеті. І от від цієї космічної картини ми переходимо до походження одного конкретного народу – аріїв. І тут, знаєте, все стає ще цікавішим. Це, звісно, абсолютно радикальне переосмислення. Тобто арії тут – це не просто якась етнічна група. Це народ, який, за версією автора, був загартований у неймовірних випробуваннях і якому судилося стати каталізатором історії. І де ж, за версією автора, була батьківщина цих аріїв? Ну, звісно, на території сучасної України. Саме тут, як стверджується, тисячі років тому вони заснували свою першу цивілізацію, яка називалася Аратта. І що тут справді цікаво, так це те, як автор намагається поєднати ці, скажімо так, езотеричні ідеї з добре знайомими біблійними історіями. Він не просто вигадує щось з нуля, а вписує свої концепції в уже існуючі релігійні рамки.
А ця схема, власне, показує, що було далі. Тобто, згідно з текстом, ці арійські народи, які виникли на території України, згодом розселилися, заселивши Європу та частину Азії.
І це підводить нас до однієї з центральних ідей усього тексту. Україна тут не просто якась територія. Це, по суті, ключова вісь, навколо якої, на думку автора, і обертається вся світова історія.
У цьому наративі давня трипільська культура подається як справжній світанок нашої сучасної доби. За версією автора, вона була заснована на арійських принципах духовності і землеробства і була набагато вищою за такі цивілізації, як Єгипет, які тут зображені просто як занепадаючі залишки Атлантиди.
Далі, мабуть, одне з найрадикальніших тверджень у цій книзі. Автор стверджує, що Ісус Христос не був євреєм, а походив від арійських скіфів, які оселилися в Палестині. Те саме стосується, до речі, і Діви Марії. Це, звісно, кардинально суперечить загальноприйнятій версії.
Але ця історія, звісно, не лише про аріїв. На сцені з'являються і інші, скажімо так, гравці. Текст представляє все це як таку собі космічну драму з давніми духовними конфліктами. Автор описує таку собі фундаментальну духовну подвійність. Так звану арійсько-єврейську проблему він розглядає не як расовий конфлікт, а як взаємодію космічних чоловічого та жіночого начал. Тут варто наголосити, що це суто езотерична інтерпретація, а не історичний аналіз.
Крім давніх сил, текст також знаходить і більш сучасних антагоністів, наприклад, Карла Маркса. За твердженням автора, Маркс нібито зневажав українців та їхню роль в історії.
Давайте поглянемо, які ще сили, згідно з цим наративом, діють на історичній арені. Тут усе досить чітко розкладено. Світ постає як арена прихованих конфліктів, де справжня Київська Русь протистоїть Москві, яку тут називають узурпатором, а масони та Росія відіграють свої антагоністичні ролі.
І от, усі ці елементи – космічні цикли, загублені раси, давні народи – складаються в єдину картину, в те, що автор називає особливою місією української нації.
То що ж це за українська ідея в розумінні автора? По суті, це така собі унікальна національна доля. Бути духовним центром слов'янського світу, берегти давню арійську спадщину і, зрештою, становити справедливий порядок для всіх. Це і є кульмінація всієї цієї альтернативної історії.
Ми з вами розібрали один дуже складний, дуже незвичний альтернативний міф. І це, мабуть, залишає нас із головним питанням. Як подібні історії, незалежно від того, вважаємо ми їх фактами чи фольклором, впливають на те, як цілий народ бачить себе і своє місце у великому світі.